Ремонт на перехресті вулиць Соборності і Конституції біля Сонячного та Петровського парків, де оновлюють пішохідні переходи, відновлено.
Після обід будемо решетки встановлювати, я ж вам сказав. Ось бачите, решетки ось встановили, а тепер на тих будемо встановлювати решетки. На наступний не знаю, може, асфальт буде, асфальтуватися.
Ремонт цієї ділянки зупиняли через затримку платежів. Минулого тижня частина фінансування надійшла, тому дорожні служби знову працюють, пояснив перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко.
В першу чергу це пов'язано з затримками фінансування по виконаним роботам. Я хочу сказати, що сьогодні всі кошти, які у нас є, держава спрямує в першу чергу на забезпечення військових, на боротьбу із ворогом, з агресором. І, звичайно, ми в цьому державу і підтримали, і будемо підтримати.
Щодня повз це перехрестя проходить полтавець Анатолій. Говорить, не розуміє, чому перехрестя почали ремонтувати.
Не гірше, ніж решта перехресть. Це комусь в голову прийшло, ті водостоки поробили, кому вони потрібні. Звузили дорогу тільки та й все.
Харків'янин Андрій у нашому місті місяць. Говорить, коли тут проїжджає, боїться пошкодити своє авто.
Дуже незручно, машина пригає. Ну, можна якось скоріше було б зробити. Просто зебра була і рівненько було, здається.
Нагадаємо, ремонт цієї ділянки виконують працівники ТОВ «Асфергруп». Роботи розпочали ще на початку вересня.